Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І так, у нас поєдинок з босом буде. Давайте відчинимо мапу. Ось він. Бос наш. Нам треба до нього доїхати. Так що поїхали. Так, це у нас передостанній бос в цій грі. Так, прискорюємось. Так, я досить швидко їду. Майже приїхав. Прискорюємось. Так, ми майже приїхали. Гаразд, під'їжджаємо, пробуксовуємо. <clears throat> Перепрошую. Ці температурні коливання якось погано інколи на мене впливають. Поїхали. Більше 8 кілометрів нам придеться їхати. Нічого собі, шостий рівень розшуку.
Copy that. Advise of suspect details.
Оце складнощів мені це все прибавило.
Updating pursuit status.
Ох, важкувато. Бляха-муха, чогось мене постійно заносить. Та йдіть лісом. Прискорюємось.
Definite 1044.
А той звідки бляха-муха взявся? Ще цей взявся.
10-4, clearance approved.
Наче ні звідки.
All units, I'm dropping a spike strip.
10-4, you have authorized
Ой, а там шипи. А він хіба не пробив? Бляха-муха! Це нечесно, я вважаю. Я вважаю, це нечесно. Шипи підставляти нам.
Deploying a spike strip.
Бляха-муха мене постійно заносить. Треба ремонтуватися. Так. Чудово, відремонтувався. Тепер буде трохи простіше мені.
10-4.
Хоча вже якось пізнувато вже. Він уже добряче відірвався на своєму гіперкарі.
10-4, duty will authorize.
Та хто опять ці шипи випустив? О, нагнав я.
Stop and detain an orange Challenger.
Слава Богу. Прискорююсь.
10-4 acting on that now.
Я не бачив, де ці шипи лежали. Бляха-муха, 4 кілометри до фінішу залишилося. Так, може, таким чином я нажену, якщо швидко буду їхати. Так, я наздоганяю. Я наздоганяю.
10-4, units are en route.
Якось ще щастить мені. Ха. Так, я в лідери вирвався. Ой.
4 acting on that now.
Добре, що тудою не поїхав.
3, we've lost our visual.
Copy that. We'll advise backup as last known.
Ще одна бляха-муха. Огорожа.
Dispatch, does each 1044 have a lead designated?
Та бляха-муха.
That, advise if situation changes.
Бляха-муха. Ну, прийдеться все спочатку робити. Прийдеться. Та давай, поїхали.
Dispatch, assistance required. In pursuit of 1041, code 3 clearance.
Моєю помилкою було те, що я не треба мені тут було прискорюватись на цьому трампліні. Бляха-муха, в каміння на цей раз, а не в стіну.
Any available unit in the area is
А ще машина трафіку тут з'явилась ні звідки.
All units, roadblocks established at key locations.
Бляха-муха, стільки шипів понаставляли. Вони хочуть мені колеса продірявити. Суперникові тому продірявте колеса, а не мені.
Code 3 pursuit, watch for additional units. Duty is deploying
Ой-ой! Бляха-муха. Як ця траса заплутана.
Lost gonna be all over the road.
Understood. Be advised.
The guy on the right.
Так, боком я заїхав.
What they got?
Пощастило, що я боком заїхав. Так, прискорююсь.
Dispatch, we're gonna have to push our speed to stay with these
Understood. Be advised.
1044s are carrying extreme speed, over. I'm going to deploy a spike strip.
Прискорююсь ще раз.
Dispatch, can you send back up on barrel and pick up on a
Так, я наче в лідерах, але можливо і ненадовго в лідерах. Та я так і думав, що ненадовго.
10-4. Roadblock is ineffective. 1024's gone by us. 1044
Бляха, тільки б не врізатись нікуди.
Fire.
1030 is joining the pursuit.
Так, добре, що я обійшов цю огорожу.
Dispatch, suspect now on the road.
Прискорююсь.
Code 3 units keep on.
А ось і фінішна смуга. Все, перемога. Перше місце. Тепер мені залишається що тікати від цих поліцейських. Так, поїхали. Від 6 на другий рівень. Я знизився.
Be advised, any unit in the pursuit perimeter to search for wanted vehicle. Call in all vehicles matching description.
Так, ідіть лісом, панове поліцейські.
10-4, I've got you and the suspect in sight.
Ой, та скільки вас тут буде?
Code 2. Assist lead in grid by grid.
Бляха-муха, ще й тут поворот.
Units report negative on grid west 4.
Наче огорожу спеціально ставлять, щоб мені важче було.
Backup units to go code 2. Check MDC for grid assignment. Over.
We need incoming units to start at perimeter and work in. Over.
Copy that. Advise of location, over.
Так, прискорюсь на прямій. Так що на цьому це все.
All units, code 3 pursuit.
На зв'язку був Деймон.
Vehicle has not been located.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик.
Return to duty for further notice.
Ну і на цьому це все. До скорого!